Найкращою спортсменкою липня дві тисячі двадцять четвертого року було визнано Ольгу Харлан, яка двадцять дев'ятого липня здобула першу для України олімпійську нагороду Парижу – бронзову медаль в особистих змаганнях з фехтування на шаблях. Ольга на весь світ продемонструвала силу та незламність українського народу та відкрила лік нагородам України в Парижі. Через п'ять днів, а саме третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року, сталася ще одна історична подія. Ольга разом з партнерками по команді Аліною Комащук, Юлією Бакастовою та Оленою Кравацькою здобули командне золото та звання олімпійських чемпіонок з фехтування на шаблях. Завдяки цьому успіху дівчат сьогодні буде нагороджено спеціальною відзнакою «Найкраща команда серпня дві тисячі двадцять четвертого року». Ну і давайте разом згадаємо виступ наших фехтувальниць на Олімпійських іграх в Парижі. Ольгу Харлан, найкращу спортсменку липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це вже яка по рахунку? чотирнадцята, так? чотирнадцята. А у, а, а у Верняєва скільки?
Все, Верняев отстал от
А, так йому ще працювати. Йому, йому ще потрібно олімпійський цикл працювати. Все. На згадку.
За підготовку найкращої спортсменки липня нагороду отримує президент Федерації фехтування України Михайло Ілляшев.
Пане Михайло, вітаю вас. Сподіваюся, що у вас це тільки початок вашого шляху, що у вас ще будуть попереду багато таких перемог. Я вам це бажаю, тому що вид спорту складний, сложнокоординаційний, <laughs> якщо розумію. Я впевнений, що от от молодь зростає, може, може і ще Ольга поїде в Лос-Анджелес, я так і не почув її плани.
Тільки приїхала.
Дякую, мені мікрофон не дали, щоб я зайвого не наговорив, да?
Да ні, вам ще буду казати, вам ще буду потім казати. Да. Давайте фото зробимо, пане Михайло.
Так, чекайте, чекайте, ще е, за на підготовку Ольги Харлан також відзначено фізкультурно-спортивне товариство «Динамо» України і нагорода вручається першому заступнику голови Миколі Даневичу.
Я хочу вам зазначити, що пан Микола дуже ряно взявся за цю роботу рік тому, і там менше року, да, і вже багато запропонував і залу фехтування відкрити та інших видів спорту. Тому що, ну, чесно кажучи, в кожен вид спорту ми втрачаємо. Ми втрачаємо і зали, ми втрачаємо тренерів, ми втрачаємо спортсменів. І завдяки вам, щоб і регіони, і наші фізкультурно-спортивне товариство, вони вкладали і кошти в розвиток. Тому сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую вам. Дякую.
Спільне фото.
Хвилинку.